Де в Старичах на Зе Ес У зібрали понад сто тисяч гривень та до якого проєкту області приєдналась молодіжна рада громади? Вітаю, це Марія Канцелярист і у випуску про підсумки дня. І спершу до подій держави та світу. Єврокомісія представила пакет рішень, щоб модернізувати енергомережі Є С, інтегрувати чисту енергію та прискорити електрифікацію. Мета оновлення – знизити ціни на електроенергію на тлі відмови від російських енергоносіїв. Міністерство економіки, довкілля та сільського господарства України затвердило сто п'ятдесят сім нових заявок на загальну суму вісімсот сімдесят п'ять і дев'ять мільйона гривень. Їх подали в останню цього року хвилю програми «Гранти для переробних підприємств».
Новини на Yantarne.FM.
І до локального ще чотирьох захисників Яворівщини відзначено держнагородами. На жаль, посмертно. Їх передали рідним бійців. Це орден за мужність третього ступеня для Дмитра Дзюби із Мостищини та для Володимира Коцуна із села Свидниця Яворівської громади, а також комбатантський хрест підполковника Володимира Петровського із Кіровоградщини. Крім того, наказом командира військової частини хрестом героя-солдата нагороджено Артура Коваля, який народився в місті Яворів. У денному центрі соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі міста Новояворівськ відбулася моніторингова зустріч із суб'єктами, залученими до заходів у сфері запобігання та протидії цьому явищу. Її присвятили тематичній всеукраїнській акції. Переможцем ініціатив молодіжних рад Львівщини став спільний проєкт п'яти громад, зокрема і Новояворівської. Його назва «Кухня можливостей». Ініціатива передбачає створення простору для молоді віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років із інклюзивними потребами, де можна готуватися до виходу на ринок праці. Проєкт отримає двадцять тисяч гривень. Деталі є в наших соцмережах. У Старичах відбулося щорічне традиційне прощання з Миколаєм і вітання коляди. Близько трьохсот осіб долучилися до свята, організаторами якого виступили місцеві волонтери і деякі підприємці. Подбали і про ярмарок та дитячі розваги. Колядував хор церкви Різдва Пресвятої Богородиці, села Старичі та всі жителі. За час заходу вдалося зібрати сто десять тисяч триста сімдесят гривень і п'ятдесят євро на потреби Збройних сил України. Із них дев'яносто тисяч гривень скерували для сорок сьомої бригади.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів: до Новояворівської дитячої школи мистецтва завітають учні Львівського державного ліцею імені Соломії Крушельницької, одного з провідних освітніх закладів України. Дата дванадцяте грудня, час п'ятнадцята нуль нуль. Локація – концертний зал школи мистецтв. Вхід вільний. І про погоду: у четвер хмарно з проясненнями, вночі без істотних опадів, вдень невеликий дощ, вночі та вранці слабкий туман, вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду, температура вночі нуль п'ять тепла, а вдень п'ять-десять тепла. І це все про топ події дня. І тепер є час на музичне дозвілля із радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.